Зимою 1903 року вперше в історії брати Райти здійснили пілотований політ на моторному аероплані. Літак було зібрано з ялинових планок, і протримався він у повітрі небагато – усього 12 секунд. У нас часу більше для того, щоб з'ясувати, із чого сконструйовано прислівники. Існують такі способи творення прислівників: суфіксальний, два – двічі, гарний – гарно, префіксальний, пізно, запізно, довго, недовго, суфіксально-префіксальний, перший, уперше, далеко, здалеку, складання повнозначних слів чи їхніх основ, босими ногами, босоніж, перехід з інших частин мови, бігом, часом. Спробуймо змоделювати свій літак. Для цього з'ясуй спосіб творення прислівників. Визнач, від яких частин мови вони утворені. Високо. Утворено від прикметника високий суфіксальним способом. Невесело. Утворено префіксальним способом від прислівника весело. Удруге. Утворено префіксально-суфіксальним способом від числівника другий. Швидко-швидко. Утворено шляхом повторення однакових слів, прислівників. По-іншому. Утворено від займенника інший префіксально-суфіксальним способом. Кругом. Утворено шляхом переходу іменника в прислівник. Як бачиш, прислівники походять від різних частин мови. Поглянь, яка краса в нас вийшла. Утвори прислівники, розкривши дужки. Визнач спосіб творення. Узимку 1988 року літак Ан-225 «Мрія» здійснив перший політ. Узимку. Утворено префіксально-суфіксальним способом. Можна також використати слово «зимою». Спосіб творення – перехід іменника в прислівник. Цікаво, що вже в березні 1989 року літак «Мрія» встановив 110 світових рекордів, а 2004 року їх було зафіксовано вже 240. Цікаво. Суфіксальний спосіб творення.
Усередині й на зовнішній підвісці літака була можливість транспортувати надважкі матеріали. Усередині. Утворено префіксально-суфіксальним способом. Поштова марка «Українська мрія» зображає літак Ан-225, що летить високо до зірок. Високо. Прислівник, утворений суфіксальним способом. Чудовий результат. Обери правильну відповідь. Укажи прислівник, утворений шляхом складання слів, основ. Мимоволі. Укажи прислівник, утворений префіксальним способом. Завидно. Укажи прислівник, утворений префіксально-суфіксальним способом. Щовечора. Повернімося до початку. Ти вже розумієш, як конструювати прислівники, тож легко можеш визначити, яким способом та від яких частин мови утворено виділені слова. Зимою. Прислівник, утворений з іменника. Уперше. Слово утворено від числівника перший префіксально-суфіксальним способом. Небагато. Утворено префіксальним способом від прислівника багато. Запам'ятай. Прислівники утворюють від різних частин мови такими способами: суфіксальним, привітно, префіксальним, недовго, префіксально-суфіксальним, по-нашому, складанням повнозначних слів чи їхніх основ, ліворуч, переходом різних частин мови у прислівник, бігом. Став уподобайку, слідкуй за нашим каналом. Мріймо разом!